Два сторби Жили собі чоловік та жінка, і були вони дуже бідні. От чоловік пішов і роздобув десь мішок зерна, та й каже жінці: Оце піду на млин молоти Та й пішов, поніс на млин те зерно та й залишив там. Аж ось розходився великий вітер, поламав ступи. Млин розвалив та й розвіяв усе борошно. Прийшов дід по борошно, побачив, що таке лихо, та й вернувся до жінки за порадою, що його робити. Вирішили позивати вітра. Пішов дід позивати вітра, знайшов його та й каже Коли ти моє борошно розсипав, то тепер скажи, що його робити. Бо я через тебе сиджу голодний. Вітер і каже Не журися, діду, ось на тобі барило. Як прийдеш додому, то й скажи барило, барило, розсипся, буде в тебе все тоді. Вийшов дід од вітра та й думає, нащо він дав мені це барило? А давай скажу барило, барило, розсипся. Сказав. Барило взяло та й розсипалося. Розсипалося барило, і дід перелякався. Де не візьмись, перед дідом хороша хатка з садибою й ставком. Дід зрадів та й швидше Барило барило, сипся. Барило сипалося. Він узяв його на плечі та й пішов далі. Іде та й іде. На дворі вже поночіє, а додому ще далеко. Дивиться. Коли стоїть хата, а там живе сама баба. Він упросився до неї переночувати. Баба його пустила. Стали вони спати лягати, а чоловік і каже Оце ж, бабусю, я кладу барило, так ви ж не кажіть барило, барило, розсипся, а то буде вам багато горя. Та нащо б я його займала, кладіть. Ліг той чоловік та й заснув. Баба нишком підійшла до барила та й каже Барило, барило, розсипся. Барило розсипалось, і перед нею зробилась та сама садиба, що і перед дідом. Ага, каже баба, підожди ж, я тебе обдурю. Звеліла вона тому барилові зсипатись, взяла та й заховала його у свою скриню, а замість нього поклала своє звичайне барило. От вранці став той чоловік, взяв своє барило та й пішов додому. Приходить додому та й каже Ану, жінко, іди скликай сусідів дивитись на диво. Та яке ж там диво, каже жінка, ходив вітра позивати, так вітер мені дав таке барило, що як звелю я йому розсипатись, то ми будемо найбагатші. Пішла жінка, поскликала сусідів. Насходилась повна хата людей. От чоловік тоді і каже Барило, барило, розсипся. Барило, не розсипається. Він знову. Барило, барило, розсипся, не розсипається. Він втретє, і знов нічого. Здивувався чоловік, що за оказія обдурив мене вітер. Піду знову до нього позиватись. Пішов, знайшов вітра та й каже, що ж ти мене обдурив, дав таке барило, що з нього нічого не вийшло. Давай мені щонебудь небудь таке, що було мені з чого жити. Вітер і каже Ну, добре, на тобі шматок полотна. Тільки як вийдеш у поле, не кажи шматок шматок розкотися, а скажеш тоді, як прийдеш додому. Взяв дід той шматок. Та й пішов додому. Вийшов у поле та й думає А дай лишень скажу шматок-шматок розкотися, що воно тут буде. Взяв і сказав Шматок, шматок, розкотися. Як тільки він це промовив, перед ним стали всякі лавки з усякою всячиною. Дід зрадів оце буде диво жінці та сусідам. Не будемо ми тепер голодувати. Звелів він тому шматкові скотитися, взяв під пахву та й пішов додому. Іде та йде, вже сонце стало надвечір хилитися, а додому ще далеко. Мусив дід знову заходити до баби ночувати. Увійшов у хату та й каже Оце, бабусю, як я ляжу спати, то ви не кажіть шматок шматок розкотися. Та нащо б я таке казала? Тільки той чоловік заснув, а баба до шматка та й каже тихенько Шматок, шматок, розкотися. Тільки вона це промовила, як перед нею стали багаті лавки з усякою всячиною. Баба зраділа, звеліла тому шматкові скотитися, заховала його в скриню, а натомість поклала свій. От уранці встав той чоловік, взяв свій шматок та й спішить додому. Посходилися сусіди, а чоловік виніс шматок полотна та й каже Шматок, шматок, розкотися. Сказав він раз, лежить шматок. Сказав у друге, лежить шматок. «Тьху!» каже дід, і що воно за оказія, що вітер мене дурить та й дурить. Піду ще раз вітра позивати. Пішов у поле, знайшов вітра та й каже Дав ти мені барило, дав ти мені шматок полотна, а нічого й досі в мене немає, який був бідний, такий і є. Ну, нічого, каже вітер, я твоєму горю поможу. На тобі цю корову, тільки як і ітимеш додому, не заходь до тієї баби ночувати, що ти рази заходив. Е, ні, каже дід. Далебі, не зайду за цим разом ночувати до баби, поведу корову прямо додому. Вивів ту корову у поле та й каже, що він мені дав цю корову? Годувати в мене нічим, що я з нею буду робити. А дай лишень скажу корово, корово, розложися. Не встиг він те сказати, як перед ним утворився панський двір з розкішними хоромами. Аж оце, каже дід, такі вітер не збрехав, звелів він тій корові зложитись, налигав її та йде далі. Іде та й іде, а на дворі вже й ніч наступає, а хати того чоловіка ще й не видно. Думає, що ж його робити? Може, зайти до баби ночувати? І ти ж додому боюся, щоб часом не напали розбишаки, та й не одняли моєї корови. Зайшов до баби у двір, прив'язав корову, а сам пішов у хату до баби проситись переночувати. Та й каже Ото, бабо, поставив я коло ясел корову, та ви не йдіть до неї, і не кажіть корово, корово розложися. Та ні, каже баба, нащо б я казала? Тільки дід заснув, а баба нишком вийшла з хати та й каже: Корову, корову, розложися. Корова розложилася. Гляне баба, аж перед нею стоїть панський будинок. Баба зраділа та мерщій звеліла тій корові зложитися, одв'язала ту корову, одвела в свою загороду та й заховала. А свою корову такої ж масті поставила до ясел. Прокинувся той чоловік уранці, дивиться, баба ще спить. Ну, думає, не ходила ще баба до корови. Взяв корову та й мерщій додому. Прийшов він додому та жінку гукає. А йди, жінко, скликай сусідів. Нехай подивляться, що мені вітер дав. Скликала жінка сусідів, насходилась повна хата. Той чоловік увів корову та й каже Корова, корова, розложися. Сказав він раз, сказав удруге. Стоїть корова, як і була. Ні, видать такий вітер хоче мене обдурити, каже дід, одвів ту корову в загороду та й зажурився. Що його робити? Корова є, годувати нічим. Піду знову вітра позивати. Пішов він у поле, знайшов вітра та й каже Ну, це вже як хоч, а я буду тебе позивати. Ну, каже вітер, оце останній раз даю тобі торбу. Та як вийдеш у поле, то не кажи, що два з торби. Я на неї і дивитись не буду, поки додому не донесу. Взяв він ту торбу та й пішов додому. Вийшов у поле та й каже Адай лишень я скажу два торби». Не встиг він це сказати, як з торби вискочило два чоловіки, і почали його бити. От він і думає А давай я гукну два в торбу. Чи не послухають мене? Не встиг він це сказати, як ті два вскочили в торбу. Взяв він тоді ту торбу та й пішов додому. Але як чоловік не спішив, щоб завидно додому дійти, не вдалося. Прийшлось знов заходити до баби ночувати. Зайшов він у хату та й каже Оце бабо, я ще раз у вас переночую, тільки ви вже, бабу, цієї торби не займайте, не кажіть, що два торби». Чоловік заснув, а баба встала тихесенько, та мерщій до торби. Та й каже Два торби. Не встигла вона це сказати, як вискочило два сторби та й почали тій бабі під боки давати. Як та баба не просила, щоб вони перестали її бити, а вони все її б'ють та вимагають, щоб вона повернула все те, що забрала в того чоловіка. Нема бабі чого робити, пішла й принесла їм шматок полотна, барило, корову привела, а вони все б'ють, все б'ють. Стала баба кричати, то й збудила того чоловіка. Він, як схватився, аж дивиться два торби б'ють бабу. Зирк, коли тут і корова його стоїть, і барило, і шматок полотна, все, що вітер йому давав. Він тоді, як крикне, Два в торбу. Скочили ті два в торбу, взяв чоловік торбу на плечі, забрав те полотно. Барило корову, що вітер йому дав, та й пішов додому. Прийшов додому, та й пішов сам сусідів скликати. Зійшлось сусідів повен двір. Тоді він і каже Ану, барило, розсипся. Як розсипалось те барило, та й стала перед людьми багата садиба. Дивуються сусіди та заздрять нишком. А далі чоловік і каже. Шматок, шматок, розкотися. Як розкотився той шматок, так і понабиралися десь лавки з усяким добром. А як сказав, корово, корово розложися, так і утворились панські хороми. У людей очі так і розбігаються, як зашамоталися люди, та давайте в кишені, хто що попав. Бачить дід, що біда, та й каже два сторби. Як вискочило два сторби, як пішли тих сусідів розганяти та набране відбирати. били всіх сусідів скільки хотіли, а цей чоловік стоїть та тільки сміється. Потім і каже: Два в торбу Скочили ті два у торбу, а сусіди порозбігалися, хто куди попав. Ну, каже жінко, поживемо тепер і ми так, як хотіли. І стали вони жить та поживать.